Я вітаю вас про все найважливіше на цю мить з фронту і тилу в сімсот одинадцятий день війни. Для вас працюють журналісти «Фактів та Вікон». Президент України відвідав передову, зокрема один із гарячих напрямків у Запорізькій області – Роботине. Це розташування шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Верховний головнокомандувач поспілкувався із захисниками, подякував їм і вручив державні нагороди.
Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а росіяни тим часом підтягують нові резерви на Лимано-Куп'янський напрямок, так повідомляють військові. За минулу добу там ворог тринадцять разів йшов в атаку, зокрема восьмий на Лиманському напрямку. Також росіяни збільшують кількість артилерійських обстрілів позицій наших військових і найближчих населених пунктів. На Куп'янському напрямку противник продовжує штурмувати Синьківку та Іванівку. Погодні умови нині дозволяють активно використовувати і артилерію, і еф пі ві-дрони, і авіацію для ударів по наших позиціях. За минулу добу сімсот сім ворожих артобстрілів. Є тенденція до збільшення. Це означає, що у росіян вистачає боєприпасів, вони активно застосовують і дрони камікадзе, ну а наші військові використовують їх дуже ощадливо.
Ворог через те, що в нього боєприпасів все ж таки більше, ніж у нас, то він здійснює артобстріли в основному хаотично, просто лякаючи місцеве населення. Вони мають на меті до президентських виборів Російської Федерації отримати якийсь результат і хочуть вийти на рубіж лівого берегу річки Оскіл, зайняти населені пункти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий.
У Білорусі залишилось менше тисячі найманців російської Пе Ве Ка «Вагнер». Там вони перебувають з червня минулого року, повідомляє британська розвідка. Тоді ж їх там було вісім тисяч. Ймовірно, мета росіян – тренування білоруських військових та силовиків. Утім, аналітики британської розвідки сумніваються, що диктатор Лукашенко наважиться залучати вагнерівців до підтримки внутрішньої або прикордонної безпеки країни. Присутність бойовиків у Білорусі неабияк на руку Росії, вважають експерти, адже Україна змушена утримувати вздовж північного кордону оборонні позиції та особовий склад, щоб бути готовою до потенційного вторгнення.
Бельгія запропонувала країнам Великої Сімки план вилучення заморожених у Європі російських активів. За інформацією видання Financial Times, ідея полягає у випуску облігацій, кошти від яких підуть на допомогу Україні, а заморожені російські активи використати як заставу. Тобто західні союзники вимагатимуть від Росії погашення боргу за облігаціями, а в разі відмови вилучать заморожені активи. Така схема допоможе обійти юридичні перешкоди, що заважають конфіскувати російські гроші, а ще дозволить розпочати фінансування України уже зараз. Максимально мобілізувати підтримку України у вирішальний момент голосування в Конгресі допомоги. Таку допомогу ставили організатори українського молитовного сніданку у Вашингтоні. Молитися і діяти заради перемоги України закликали десятки американських політиків та релігійних діячів. Репортаж наших колег із «Голосу Америки».
В Україні відбувається не лише жорстока війна. Росія переслідує святая святих для американців – свободу віросповідання. Вона знищує українські храми, переслідує віруючих, священників і особливо пасторів протестантських церков. Таке послання до американської аудиторії підготували організатори українського молитовного сніданку та гості з України.
Mister Zelensky, uh, Mister Uh, Lubinets. So, and they were reporting here at the Religious Freedom Summit prior to this National Prayer Breakfast on all the atrocities that Russians are doing on occupied territories.
Представники України, омбудсмен Лубінець, голова Державної служби у справах релігії Єленський розповідали на глобальному релігійному форумі, який передував нашому молитовному сніданку, про ті звірства, які росіяни вчиняють на окупованих територіях.
So it was the main focus of us. We want to raise more awareness, mobilize more support.
Для нас це було найголовніше.
We wanted the rest of the world to know so that Ukraine needs help in this regard.
Ми хотіли, щоб про це більше дізналися і більше підтримували Україну.
And at the specific
На форумі пролунали шокуючі цифри. Понад шістсот тридцять українських церков були зруйновані під час широкомасштабної агресії. Десятки українських священнослужителів різних конфесій були заарештовані, депортовані, викрадені, вбиті. Проте повідомлення про цілеспрямований характер цих переслідувань не досягають багатьох американців.
Many believers, and I talk to them every single day, even in my own church, I talk to them and I say, are you aware of the atrocities that have taken place to the Ukrainian people, the women, the, uh, the children,
Багато віруючих в Америці, і я з ними говорю щодня у моїй церкві, коли я запитую їх, чи ви знаєте про ті звірства, які відбуваються щодо українських жінок, чоловіків і дітей, то вони дійсно не знають. Тож ми у проєкті «Свобода України» створили веб-сайт, який так і називається «Росія переслідує християн», на якому повідомляємо про ці злочини.
those that have been executed? Are you aware of that? And they're not. And so what we have done is we at Ukraine Freedom Project have put together a website, and the name of the website is Russia Tortures Christians dot org.
Я хочу сказати українцям, що ми вас підтримуємо, ми молимося за вас, і ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб переконати членів Конгресу та інших християн, що ми маємо виграти цю війну.
And we have videotapes from Ukrainian pastors and believers. And what we're doing.
Найбільше, що американці можуть зробити для збереження свободи релігії в Україні та збереження життя українських вірних, це допомогти Україні на полі бою, кажуть українські учасники молитовного сніданку. І це послання вони намагаються пронести і словом, і молитвою, і піснею.
Ця любов до України, вона зараз дуже важлива. Ми переможемо, але з американською допомогою набагато швидше. Просити, щоб давали нам допомогу американці, щоб не втомлювалися допомагати, бо ця допомога Україні дуже потрібна.
Наталка Чурікова, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Торік в Україні кількість донацій крові через війну зросла на шістдесят відсотків. Однак і цивільні хворі в лікарнях не зникли. Медики кажуть, система крові нині нагадує донорський фронт, у якого теж має бути надійний тил, а саме резерв, який потрібно постійно нарощувати. Важкі бої на фронті і ракетні атаки в тилу потерпілі щоразу потребують донорської крові, розповідає Даниїл Самсонов.
Це прифронтовий Харків. Друга половина дня, а потік охочих здати кров не припиняється.
У нас був дефіцит третьої, четвертої негативних груп. Звісно, люди відкликнулися і відгукнулися, і це співпало якраз з такими масивними обстрілами.
Масовані російські ракетні атаки по Харкову наприкінці січня спонукали нову хвилю донорів, розповідають в обласному центрі служби крові. Третина з них новачки. За статистикою, щонайменше половина стане постійними донорами. дев'ятнадцятирічна Дарія Синиця разом із мамою прийшли сюди уперше.
Конечно, еще буду. Я думала, что только через полгода можно. Тут, оказывается, почти каждые два месяца можно. Я тут теперь часто буду.
Мама дівчини Ірина працює у комунальному підприємстві Харкова, фіксує пошкодження житлових будинків від ракетних ударів. Бачила чимало горя і убитих, і поранених. Та кров потрібна і військовим, каже жінка. Два її рідні брати під Бахмутом.
Дуже важливо. Хлопцям на фронті не вистачає крові. Це вже знаю, як то кажуть, вже з прямих уст. Дуже багато поранених, тому це наш обов'язок.
На другий день повномасштабного вторгнення до центру служби крові стояли нескінченні черги. Російська армія навмисно спрямувала сюди свої ракети. Відтоді приймають донорів в укритті. Служба крові щодня моніторить запаси, щоб не спускатися нижче критичної межі. Щоб уникнути дефіциту, запрошують постійних донорів, а до колективів за потреби можуть виїжджати мобільні бригади.
Ми їх називаємо нашим харківським донорським фронтом, тому що ці люди роблять можливе і неможливе, навіть якщо активні обстріли, Якщо повітряні тривоги, вони завжди приходять до нас, завжди здають кров.
За таким же принципом працює і Київський центр крові. Донорка Арина, як ніхто, розуміє, наскільки це важливо.
Зараз працюю бойовим медиком, тому важливість крові для мене прям супер актуальна. Насправді, ну, в тактичній медицині кров використовується, ну, доволі часто, і це найнеобхідніший елемент, тобто немає ніякої альтернативи, яка могла б допомагати бійцям, пораненим бійцям краще, ніж кров.
Однак варто пам'ятати, що цільна кров та її компоненти мають термін придатності максимум сорок п'ять днів. Тож краще спершу записатися у резерв, а йти здавати кров лише тоді, коли потрібна саме ваша група. Такі списки є у кожного центру переливання по всій країні. Також записатися можна онлайн через портали HelpMe та Donor точка ю а.
Потреба в крові, як мінімум, не передбачувана. Вона не передбачувана за часом виникнення, за місцем виникнення і за обставинами. І саме головне, що вона не передбачувана по обсягу, який необхідно застосувати для порятунку життя тієї чи іншої людини.
Торік в Україні кількість донацій крові зросла майже на шістдесят відсотків, каже засновниця платформи Donor точка ю а. Цей недержавний реєстр налічує понад сто п'ятдесят п'ять тисяч людей. І щомісяця туди додаються чотири тисячі нових донорів. Але й цього нам поки замало.
Мені, направду, дуже шкода, що є мотивація тільки через війну здавати кров, оскільки війна, вона закінчиться нашою перемогою, а здавати кров потрібно буде ще.
Адже кров потрібна і тим, хто постраждав у Д Т П, хто бореться з онкологією чи переносять різні операції. Їх щороку в Україні приблизно двісті тисяч людей. Даніл Самсонов, Тетяна Доцяк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І насамкінець у випуску історія родини, яка переїхала із Запорізького Оріхова до Буковинської Вижниці. Як родині вдалося облаштувати життя на новому місці, в нашому наступному репортажі.
Танк почав стріляти, кулеметна черга. Ми бігом в підвал, і ото вже ми спускалися. Поначалу в нас ще сирени працювали, тоді вже світла не було. Почали церква колокола нас бить, ну, вмісто сирени.
Не було світла, води і газу. Окупанти підходили під Оріхів. Наталії з сином пощастило. Їх з міста евакуювали автобусом, а потім із Запоріжжя до Польщі. До кордону добиралися п'ять діб.
З одного вагона пересаджували в другий вагон, у Вінниці обстріляли. Нас оце в Тернопіль, з Тернопіля в Луцьк, церкві нас забрали, ми там переночували в них, і вони автобусом нас вивезли до кордону, висадили, і ми пішки оце проходили весь кордон.
Там пробули два місяці, і у сина почалися сильні напади алергії. Він задихався. Польські лікарі допомогти не могли. Жінка повернулася у Запоріжжя, де дитині поставили діагноз – алергічна бронхіальна астма. Там родина винаймала квартиру, жили півроку. Та Росія о п'ятій ранку атакувала обласний центр іскандерами, влучили у їхній будинок.
І я побачила просто прірву. Просто це Пів нашої квартири рухнуло, там оце кухня, ванна була, туалет, кладовка і брата спальня, і вузенький коридор. Оце просто його цього всього немає. І далі квартир, ті, що були, теж немає. Там теж рухнуло пів під'їзду.
Наталія з сином встигли вибігти у коридор. Вибухова хвиля відкинула до них маму. Брат загинув. Чоловік Наталії Іван на війні з дві тисячі двадцятого року. Після цього обстрілу його відпустили до сім'ї. Спершу перевіз родину до одного із сіл в області, але дитина дуже боялася обстрілів, тож довелося виїхати у гірський район Буковини. Тут безкоштовно живуть у модульному містечку.
Машина проїжджає, він накидає одіяло на голову, повзе в кладовку, кричить: мама, зараз буде взрив. Тобто в нього істерики були страшні. Чоловіку дали відпустку десять днів, і він в січні нас вивіз сюди.
Та сталося нове випробовування. У дитини виявили пухлину, його прооперували. Через онкозахворювання сина Івана демобілізували.
Дуже важко. Ради нього і сидимо тут. Тут дуже важко знайти себе в мирному житті. Во-первых, що праці толком немає. Я відвоював, розбили мій Оріхов, куди мені вертатися і що мені робити? Ну от. Прийти в себе після того і настроїтися на мирне життя дуже важко.
Рідний Оріхів знищений, їхня квартира розбита. Сім'я – найбільша підтримка, каже Іван. У буковинському містечку Вижниця чоловік знайшов роботу, працює водієм.
Тут е, тишина, спокій, да?
Така длинна собака.
Тут місцеві добре до нас відносяться. Мені не хочеться їхати в Польщу, но, но дома краще.
Это длинна собака называется.
Ну, от дома краще. Тим більше, що він мене такий хворий, да? Мені лікарі тут наші більше подобаються. Тобто медицина, я ж кажу, медицина в Україні клас.
Чоловік мріє створити власний бізнес, а нині надолужує усе, що втратив через російську агресію, спілкування із сином та дружиною. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
Рівно о п'ятнадцятій годині в цій студії мене замінить вже Юлія Сеник, ну але в розмовній студії Вадим Карп'як незмінний.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.